Це то весілля, яке ми бачили, бачиш? Бачиш, бо дівчатка де повдівали. Дівчатка люблять бути дружками.
Тут теж, бачиш, реставрація йде.
Да. I afraid they can do everything like in Quebec City, which is look now like a Disneyland. After this all many this restoration. Коротко розказую. Ці хлопці, які тоді приплили, вони мали ж десь жити. А самі вони це побудувати не могли. О, це 1664 рік. Ну і що, 1543. О, це якась церква була стара, така стара там, під реставрацією. То вони половили індіанців і заставляли їх це строїти. А ці люди, які тут жили, вони не дуже любили це строїти, ну але може вони би й платили. Але що зробиш, вони не знали навіть, що таке гроші. А ще вони не хотіли будувати і вбили кількох конкістадорів, знаєш. О, ну, от конкістадори взяли свої мушкети і пішли, тут почалась ця така жорстокість по відношенню до місцевих. Ну а що? А дівки місні, вони їм самим були нужні. Бо тоді було дорого таскати добро сюди і дорого коштувало, то щоб ще грузити кораблі.
Franciscan Order.
О.
Це їхній монастир французького ордера. It was established in 1493.
1493. This was established 1493. Started construction second year when Columbus landed here. Yeah. Да. Більше, ніж за 500 років воно. А потім що почалося? І що? І вони куди ж тих? А ще жінок грузять на ті кораблі і везти сюди. То а їм жінок же ж треба було теж. Вони хотіли женитися, назад в Європу не хотіли. То вони взяли, женилися, взяли до себе індійських жон і стали, хрестили їх, почали жити з ними. І так, якщо взяти, а потім вже пізніше, коли вже пройшло трошки час, то вони вирішили, що треба ж комусь робити таку роботу. Вони завезли з Африки людей, зробили їх slaves, рабами. І та була нехороша історія тут. Але зараз місцеві, якщо копнути їхню генетику, то вони мають багато генів з місцевих індіанців, корінних людей, також багато з африканців, також і з європейських генів багато. Так вийшла нація, яка називається домініканець. О, О, чи за 500 років. О, це все, це колись було якесь тут величие. От. А зараз що тут? Кажуть, що о, це новий світ, тут новий. Окей, я прошу вас. Візьміть, будь ласка, Вінницьку область. Скільки ви там знайдете оригінальних з будинків, які збереглися до цього часу і були побудовані 500 років назад? Я не думаю, що так багато. Це все 500 років назад, це довгий, більше 500 років, довгий історичний період. Да.